У нас зараз на зв'язку радник заступника керівника Офісу Президента України Олексій Рябикін. Пане Олексію, вітаю вас у нас в ефірі.
Доброго дня.
А скажіть, ви трошки дивилися за тим, що відбувалося в студії?
Ви знаєте, на жаль, я пропустив розмову поважних гостей, тому, якщо можна, введіть трошки в курс справи.
От просто мене зацікавив, зацікавив один із пунктів того, що говорив пан Андрій. Це Андрій Ковальов, мається на увазі, кандидат політичних наук. Він сказав, що у нас вже раніше в Україні День хрещення Руси відмічали в зовсім інший час. Пане Андрію, можете повторити.
чотирнадцятого серпня за е, юліанським календарем і першого серпня за новоюліанським календарем. Це е, День пам'яті братів Макавейських. Е, всі літописи нам говорять церковні про те, що це є День хрещення Руси України.
А тому те, що ми сьогодні почули про трансформацію у е, церковних датах, в датах свят, і а, як би це пов'язати із тим, наскільки це сприйме суспільство, і як воно взагалі трансформується у, у, у відношенню до того, що відбувається?
Дивіться, насправді дуже цікаве питання взагалі дат. Я знаю, що нещодавно Православна Церква України змінила свій календар і перенесла святкування багатьох великих дванадесятих свят, окрім Пасхи. Але я хочу звернути увагу усіх присутніх і тих, хто нас дивиться, що насправді дати – це важливо, але куди важливіше зміст тих подій, які стоять за цими датами. Ми сьогодні святкуємо величне, я вважаю, свято. Святкуємо, перш за все, завдяки нашим Збройним силам і нашому хороброму народові. Саме завдяки їм у нас є така можливість, тому що ми святкуємо День державності. Тому я вважаю все ж таки, що це свято одне з найважливіших свят нашої країни, нашої держави. І е, питання, е, що раніше, можливо, це святкувалося в іншій дати, як каже пан Андрій, це питання важливе, але не настільки, скільки важливе саме зміст цієї події, цієї, цієї дати і цього свята.
Я думаю, що всі з вами в цьому погодяться, але е, тепер о, скажу вам, що мене... От я з четвертого дня війни вже рив окопи, вже мерз е, з автоматом, з бійцями, е, знав, що таке прильоти, все. І в один момент мене зацікавило, а хто поряд зі мною, якого віросповідання, розумієте? І я розумію, що зараз серед сотень тисяч бійців, які там, є мусульмани, є іудеї, є греко-католики, є ті, хто дотепер у себе в селах мають церкву Московського патріархату, так званого. Що в нас трансформується в суспільстві і наскільки з'являється єдність, як би це важко не звучало, в принципі, завдяки тому, що у нас відбувається війна. А що робити?
Ну, дивіться, були віруючі, були атеїсти, е, і зараз є. Е, насправді, е, розумієте, це свято з Дня пам'яті святого рівноапостола князя Володимира і Дня хрещення Русі, які є, власне, церковними, православними християнськими святами, перетворилися в загальнонаціональне, загальнодержавне свято. Ми насправді цим святом поєднуємо і, по суті, вшановуємо тисячолітню історію державотворення України від часів Русі, не тільки князя Володимира, але й князя Аскольда, князя Святослава, князя Володимира, князя Ярослава, доби Козаччини, доби українських національно-визвольних змагань. Тобто, по суті, це свято, яке вшановує всю багатотисячолітню, багатовікову історію державотворення України.
Е, і, напевно, фінальне питання, яке, на яке хотілося б почути вичерпну відповідь. Знаєте, можливо, я зараз скажу таку дурість абсолютно категорично, але у нас є такий шеф-кухар е, Клопотенко Женя. От він взяв і раз і назавжди поставив крапку в питанні борщу. Щоб неповадно було якимось, якимось цим москальським господиням розказувати, що це їх національне блюдо. Ми починали з того, що у нас покрали стільки святинь, а наскільки може це зробити Офіс президента, громадські організації, інститут пам'яті, я не знаю. Раз і назавжди поставити крапку в, у світовому суспільстві з приводу наших символів, з приводу е, наших певних знаків, щоб ніколи нікому не захотілося перетягнути на себе ковдру того, що належить нам.
Дуже гарне і слушне питання. Значить, ну, давайте пригадаємо, як називається наша національна грошова одиниця. Вона називається гривня. Це унікальна назва, ніде більше такої немає. І хочу сказати, що рубль російський походить від нашої гривні, тому що його робили гривню
Так.
і отримували рубль. Значить, хочу сказати, що тризуб, наш національний герб, є символом княжої доби. Він унікальний і він ніде більше в світі не повторюється. Я хочу сказати, що місто Київ – це столиця України, але це мать усіх міст, які, власне кажучи, засновували київські князі. От. Тому я хочу сказати, що ця символіка, вона глибока, вона давно пов'язана з нами, з Україною і з тим народом, який тут живе. Але я з вами цілком погоджуюся щодо того, що потрібно продовжувати цю роботу. І потрібно повертати все те, що було у нас вкрадено, або із матеріального світу, або із якихось е, назв, символів. Нам потрібно повертати ту історію, яка була у нас вкрадена.
Дякую вам, пане Олексію. Єди... Знаєте, хочеться просто, щоб десь в центрі Києва на стіні з'явився великий такий мурал. Наша красива велика українська бандура і поряд з нею балалайка. І от просто це все, що потрібно знати в різниці між нашими двома країнами. Дякую, слава Україні, дякую, що були з нами.
Героям слава!
Так.